Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Сьогодні матиму розмову із Володимиром Крейденко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», а також заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Пане Володимире, щиро рада вас вітати і дуже дякую, що ви знайшли час і долучилися.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Одразу попрошу наших глядачів, щоб вони підписались на ютуб канал Новини Лайв, поставили лайк цьому відео, щоб його змогло побачити більше людей. Пане Володимире, ну сколихнуло суспільство новина про Миколу Тищенко. Я хочу почати із найменшого, це заяви Давида Арахамії. Він написав, що всі розуміють, точніше навпаки, не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати, тому готуємо ряд кадрових рішень. Звільнення Тищенка з посади заступника голови фракції «Слуга народу», термінове засідання скликають, щоб виключити його із складу нашої фракції. Звертаюся до Олени Шуляк, на що вже пані Олена Шуляк відповіла з проханням виключити його з партії «Слуга народу». І тут такий важливий момент. Впевнений, що нікому не потрібно пояснювати, за що. Але я хочу почути, за що, пане Володимире?
Ви знаєте, ну дійсно не всі депутати розуміють, що під час війни не можна е, за кордоном е, відпочивати чи робити якусь роботу, яка направлена не на захист нашої батьківщини. Зараз час тяжкий і багато наших героїв гине кожен день, захищаючи нашу свободу і незалежність, а деякі депутати займаються зовсім іншим. І е, я маю інформацію, за моєю інформацією, Стефанчук не підписував відрядження Тищенко там в Таїланд, е, і це є додатковим підтвердженням, що це ініціатива депутата поїхати туди е, під час дії воєнного стану в нашій країні.
Так. Тоді давайте так. Йому е, дали дозвіл на пропускному пункті, він опинився там. Я просто, якщо наші глядачі не знають, то тоді ми, звичайно, прикріпимо скрін, е, де написано від посольства в Таїланді: шановні громадяни України, посольство запрошує вас на зустріч із народним депутатом Миколою Тищенко для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд. Пане Володимире, наскільки зараз є актуальним обговорювати взаємодію з представниками української громади в королівстві Таїланд?
Ну, я думаю, що та, така заява Тищенка про проведення в посольстві там якогось е, зустріч з нашими громадянами – це блюзнірство, е, бо не так багато людей знаходяться в Таїланді чи, чи де він там перебуває. Є, є набагато більше людей, які вимушені переселенці, які проживають в Польщі, які мають проблеми з проживанням там, чи якісь проблеми більш нагальні, ніж ті, які вони, він декларує на островах там. Тому е, я повністю погоджуюсь з заявою Давида Арахамії, з керівництвом фракції, партії про те, що за таку поведінку, яка є, з, з, з моєї думки, блюзнірством, точно треба давати оцінку і виключати його із партії, із фракції, із заступника фракції.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, а що стосовно все ж таки виїзду е, Тищенка в Таїланд? Е, ну, по-перше, чи спілкувалися ви, можливо, із кимось, чи є якісь там кулуарні розмови про те, як, коли він там опинився? Це було до ухваленого закону чи після вже?
Мені важко говорити про те, чи до, чи після. Я, я цю інформацію також маю тільки з, зі ЗМІ, тому не можу коментувати, як він виїхав, за якими паспортами виїхав, чи за яким паспортом, з ким виїхав і на який період він вже не знаходиться в Україні, я теж не можу коментувати, бо не маю цієї інформації.
Скажіть, будь ласка, я можу називати його вашим колегою, чи вже не варто це робити?
Ну, він залишається народним депутатом, і я думаю, що це є певна причетність до роботи Верховної Ради. І, відповідно, колегою можна <laughs> називати, але ну, поведінка дійсно не відповідає поведінці народного депутата.
Якщо говорити е, саме про те, що він зараз є ще народним депутатом, то чи можна такі дії якраз е, ставити в приклад того, що за таке в воєнний час можуть забирати мандат?
Ви знаєте, ну, у нас є вичерпний перелік вимог в Конституції, за якими забирається мандат. Тут, тут більше моральна оцінка дій Тищенка, ми можемо говорити про моральну оцінку Тищенка, а і про те, ну, як він перетинав кордон, і, і чи було у нього відрядження, чи не було відрядження, і що він там робив. Я, я думаю, що підтримка народних депутатів важлива зараз в нашій країні, і герої, і військові, і волонтери постійно під, потребують додаткової уваги зі сторони народних депутатів і підтримки їх також в цей складний час.
Я просто чому запитую, знаєте, Володимире, тому що я просто відкрила Google і написала Микола Тищенко, і просто перелік. Ну, ми знаємо і до війни е, кілька випадків, коли гучні е, заголовки кишіли просто в інформпросторі. Так от я відкриваю і бачу, Миколу Тищенка звинуватили в причетності до захоплення майна державного порту. Годі піаритися на війні, займатися котлетами. Українські військові записали звернення до Миколи Тищенка. Проник на територію приватної бази. Тищенко потрапив в новий скандал. Скандальний Тищенко очолить Т С К з розслідуванням можливих фактів. Ну, тобто, справа в резонансі, знову ж таки. Тищенко сам зізнався, що піариться на волонтерстві, у мережу злили запис.
Так, є певні, звичайно, що е, правила, але ми вже не вперше бачимо е, дійсно Тищенка зі скандалами, чи те ж саме Закарпатське Т Р О і так далі. Як це ви пояснюєте? Як взагалі е, партія, фракція, вона ж бачила, всі колеги бачили, що це не вперше таке відбувається, що постійно Тищенко втрапляє в якісь скандали, якісь конфлікти. Невже ніяк не можна було повпливати? Чи це такий собі піар з боку Миколи Тищенка? Тобто, як ви це собі пояснюєте?
Ми вже впливали на Тищенка і проводили, наскільки я знаю, наше керівництво з ним розмови, і тоді його е, знімали з посади, е, здається, голови Закарпатської організації «Слуги народу».
Так, так, так.
І ну, це не, не стало, я думаю, що для нього якимось висновком. Тому е, він продовжував далі е, вести так, як він себе вів, та, і тому я думаю, що і фракція у повному складі, і керівництво партії, і Верховної Ради зробить відповідні висновки. Але я думаю, що головну оцінку мають дати виборці, мають і має, має дати керівництво нашої фракції.
Як ви особисто ставилися до Миколи Тищенка?
Ну, я і ставлюся до нього як до колеги, з, знаєте, з надзвичайною такою поведінкою, нетиповою для народних депутатів України.
Добре, тоді яким він був колегою для вас?
Він і залишається моїм колегою по комітету.
Так.
Він також є заступником голови комітету з питань транспорту та інфраструктури.
Так.
Тому говорити про те, що якщо ми говоримо про законодавчу ініціативу, то, ну, на жаль, за останні там півроку я на профільному комітеті не бачив законопроєктів щодо транспорту та інфраструктури, саме поданим Миколою Тищенком.
А добре, а якщо відмотати час назад?
В сенсі.
Чи часто від нього були е, ініціативи і взагалі як в роботі? Як вам працювалося разом? Ну, тобто мені просто...
Ну, ми, ми продовжуємо працювати, бо ніхто його не виключав, ніхто,
Не, він зараз в Таїланді, пане Володимире, ви не працюєте зараз разом.
ніхто його не виключав з комітету там, чи з посади заступника. Я про це не чув і не бачив таких ініціатив. Я думаю, що оцінку мають давати виборці, оцінку і його законодавчі ініціативи, якщо їх багато чи мало, можна подивитися на сайті Верховної Ради, там все написано і все видно, скільки хто законодавчих ініціатив зробив, скільки ухвалено законів, скільки розглянуто і так далі.
Але про своє особисте ставлення ви дуже коротко відповідаєте. Все ж таки, ви більше до роботи схиляєтеся, а я хочу вас почути як від людини.
Я, ви знаєте, я завжди е, даю оцінку за справи, які зреалізовані, за проекти, які ініційовані, і це для мене найважливіше. Ми тут, е, нас обрав народ України для того, щоб ми впроваджували реформи і змінювали транспорт, інфраструктуру України е, і її поліпшували, поліпшували умови життя і рівень життя, захищали нашу країну. А ну, емоційно там е, хтось з кимось дружить, хтось з кимось не дружить, я думаю, що це не має впливати на процес е, роботи е, задля е, покращення ситуації в нашій країні.
Ну, а щодо роботи дійсно в комітеті, активним був пан Микола Тищенко, якщо вже не говорити про реальні там цілі конкретні, а ну саме працював на е, благоустрій, чи працював для поліпшення, як ви сказали? Ну, тобто, чи був він активним дійсно в комітеті поряд з колегами?
Ви знаєте, ну я не рахую, скільки він разів там відвідав комітет, чи, чи він пропустив, чи не пропустив. У мене, крім Миколи Тищенка, ще двадцять колег є в комітеті, і я вам скажу, що робота в комітеті ведеться активно, і законопроекти, наприклад, які я ініціюю там, по світлоповертальним елементам, по навігаційним періодам, які проходять судна в період надзвичайного чи військового стану, вони розглядаються і ухвалюються, і передаються далі в зал. Стосовно ініціатив і відвідань, кількість відвідань, я не можу коментувати це, бо я не рахував і можу чи перерахувати більше, чи не дорахувати кількість участі чи не участі Миколи Тищенка в роботі комітету.
Щодо виключення із комітету, чи це є причиною для виключення?
Ну, в комітеті він працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з періоду обрання. Я думаю, що робота в комітеті і поведінка його має також давати Верховна Рада в залі. Якщо, якщо для цього буде потрібно, то в залі кожен депутат зможе визначитися, чи він підтримує там виключення Миколи Тищенка з комітету, чи ні.
Якщо говорити про взагалі народних обранців, цей випадок, на вашу думку, повпливає на інших? Тому що ми розуміємо, що закон так, закон ухвалений, що не можна їздити, але Можна поїхати у відрядження, наприклад, але не завжди бути у відрядженні, а поїхати під виглядом відрядження, але не у відрядження. Чи не побачимо ми в майбутньому таких випадків? Можливо, вже стали серйозніше ставитися до таких історій. Якраз, здається, Микола Тищенко – це гарний приклад тому, як вже сказав Давид Арахамія, що робити так не варто, коли дійсно наші хлопці зараз на передовій і наші люди під ракетними обстрілами, пан Тищенко робить свої справи в Таїланді.
Ну, я не можу гарантувати стовідсотково те, що жоден народний депутат, який обраний до Верховної Ради і працює в Верховній Раді, не порушить чи щось там не зробить якусь поведінку, яка не є гідною поведінки Верховної, депутата Верховної Ради, але я маю надію, що це стане уроком для всіх народних депутатів, і правильно президент говорить про те, що зараз не час десь там відпочивати чи працювати не на благо нашої країни.
Щодо покарання, власне, маємо приклад якраз таки пана Тищенка. Лише виключення із фракції, лише виключення з партії, із заму, зняття. Чи все ж таки буде ще якесь покарання, можливо?
Зараз, крім цих виключення з партії і крім виключення з фракції, заступника із посади заступника керівника фракції, не розглядається.
Зрозуміло. Пане Володимире, я вам щиро дякую, що ви були із нами на зв'язку.
Дякую.
Володимир Крейденко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури і народний депутат України, фракція «Слуга народу». Друзі, вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на ютуб канал Новини Лайв, поставте лайк цьому відео, щоб його змогло побачити більше людей. Пане Володимире, ще раз вам дякую і будьте з Новини Лайв.
Дякую, до побачення.